Всім привіт. Нова загадка. Та що ж таке? Тут або якийсь будівельник шалашів живе, або я не знаю, навіщо це будувати. Знову шалаш. І шалаш він відрізняється від інших. Він набагато щільніший. То ось він побудований на совість. Але тут немає ні мотузок, ні місця від вогнища. Навіть сюди навіть зручно підходу немає. Можна ноги поламати. Ось так от хтось спускався тут. Але залазив він через оцей прохід. Якщо тут лягти поспати, то нічого не видно із-за каміння. Це не засідка. Це схованка. Ну, а там он, десь кілометр звідси іде випилка лісу. Он там, за ялиновим гаєм, іде випилка лісу. Я далекий від думки, що це лісоруби тут відпочивають.